Журналіст Ігор Гулик розбирався в апокаліптичній ситуації. Що ж то буде, якщо наш дорогий Володимир Олександрович раптом не захоче піти на президенти вдруге? Йой, страшне. Слухайте уважно. Зеленський і порожнеча. Якась тотальна пошесть передбачень апокаліпсиса розгортається останніми днями. То Еммануель Макрон лякає французів тим, що президентські вибори може виграти подруга Путіна Марін Ле Пен. Каже, якщо на виклики країни не буде дана відповідь, якщо звичка брехати і заперечувати реальність буде прищеплена, кінець цитати, але при цьому приховує, що сам він не дав відповіді на виклики, зокрема проігнорував думку співвітчизників з приводу пенсійної реформи. Але то у Франції, а тут у нас в Україні керівник соціологічної групи «Рейтинг», аж цілий керівник Олексій Антипович, вихопився із застереженнями ще більш екстравагантного штибу. Це страшне питання. Я, дивлячись на якісь рейтинги довіри, я розумію, що там порожнеча. Якщо Зеленський не йде, то там нікого. Я маю всі рейтинги довіри людей, яких якось можна міряти. Це треба. Для того, щоб президент не пішов на вибори, він вже повинен готувати наступника, бо ця держава просто в тартарари розвалиться, якщо він не піде на вибори. Так прокоментував соціолог ситуацію, за якої чинний господар Банкової відмовиться від другої спроби здобути президентську булаву. Антипович аргументує це тим, що, мовляв, Зеленський загальновизнаний лідер у час війни з Росією. Аргумент, як на мене, слабенький і не витримує критики. Лідерство під час війни – категорія двозначна і плинна. Далеко не ходитиму, нагадаю історію Вінстона Черчилля, з яким Зеленського люблять порівнювати, без корекції на час і на обставини. Відомо, що історична висадка у Нормандії, яка стала кульмінаційним моментом Другої світової війни, відбулася усупереч, а не завдяки зусиллям тодішнього британського прем'єра. Черчилль дуже добре пам'ятав сто тринадцять тисяч убитих та покалічених вояків під час висадки у Галліполі у ході Дарданельської операції Першої світової війни. І як тодішній перший лорд адміралтейства до останніх днів відчував за це почуття вини. Тому перед днем Д шостого червня сорок четвертого року дмухав на холодне. Я вже не кажу про те, що у липні сорок п'ятого лідер війни з тріском програв вибори лейбористам. Британці втомилися від риторики канонерок і, відверто кажучи, хотіли відпочити після нелюдських випробувань. Зрештою, згадаймо вітчизняну історію. Коли після перевороту в Ц К К П Р С до влади після Хрущова прийшов незабиваємий Леонід Ілліч, то, як подейкували наближені до нового вождя, заявив, що народу слід розслабитися після перемоги над нацизмом. Заслужили, мовляв.
Це до того, що не варто ставити на шальки терезів особисті лідерські риси тих чи інших персоналій у різних обставинах, як це намагається подати Олексій Антипович. Зеленський в умовах воєнного стану та фактичної телевізійної цензури зі своїми щоденними відосиками, адресованими українцям, позірно виглядає лідером і наразі купається у променях електоральної слави. Однак не слід забувати про те, що після перемоги над Росією йому та його команді доведеться платити за векселями цієї довіри. І не тільки платити, але й пояснювати обізнаному загалу за чимало неприємних моментів. І таємну подорож в Оман, та ймовірні там розмови з Патрушевим, і шашлики на майські двадцять другого, і згортання ракетної програми, і розмінування Чонгару, і призначення в Службу безпеки агентів Еф Ес Бе, і ці та інші запитання лунатимуть не тільки з вуст завсідників соцмереж чи кав'ярень, їх ставитимуть цілком компетентні люди, яким поталанить пройти цю війну, і які, як обов'язок перед тими, хто не повернувся, вимагатимуть відповіді. До того ж, Зеленському і всій Україні ще варто дочекатися перемоги, бо війна дуже непрогнозована справа. А що коли, боронь Боже, очікуваний контрнаступ не дасть належних результатів, коли під окупацією залишиться бодай дрібка української землі? Чи не доведеться Зеленському коригувати свої ж обіцянки, витримуючи, між іншим, тиск союзників, які вже обережно попереджають, що шанс для України може бути і єдиним? І як би це не пояснював Антипович, жодної порожнечі на повоєнному політичному полі України не буде. Навпаки, буде ціла когорта персонажів і цілком харизматичних та фахових, і серед іншого, і пройдисвітів, куди ж без них, які спробують спокусити виборців. Тому незгода Зеленського йти на другий термін президентства, ну, гіпотетична, не найстрашніше, як про це розповідає керівник рейтингу. Найстрашніше те, що Антипович раптом ставить таке питання у час, коли суспільство тривожить туманні сумніви, спричинені розгортанням партійних виборчих штабів і підготовкою до парламентських виборів восени. Що це як не чергова маніпуляція? А такі у кредитній історії рейтингу вже бували. Найстрашніше й те, що є люди, котрі пробують завадити Зеленському виконати бодай одну з його передвиборчих обіцянок. Наприклад, оту, що він за жодних обставин не піде на другий термін.